Доброго дня! Ми окрема 43-я артилерійська бригада. Знаходимося в районі Бахмута. І вже традиційно склалося, що нас називають боги війни, а благодійні фонди волонтерські, ви ангели тепла через те, що ваші приїзди, ваша підтримка – це те, що нам допомагає і якби підігріває наші серця. На сьогоднішній день так склалося, що все-таки зв'язок – це артерія життя. І для того, щоб в наших умовах це найефективніший і найдоступніший, це все-таки Starlink. Для виконання бойової задачі вони нам просто необхідні в даних умовах. І ми звертаємося до благодійного фонду, а саме до Юрія Левченка. Дякуємо його за його підтримку і по можливості нам допомогли із декількома комплектами Старлінків. Все-таки це єдине, що на сьогоднішній день нам допоможе для виконання бойової задачі. Будемо вам дуже вдячні. Всього вам найкращого.